Друзі, ми на нашій розводні. Сьогодні у нас чергове відео, і тому всім доброго вечора. Будемо зараз для вам показувати дещо цікавеньке. Але це стосується не рибної теми і навіть не теми раків. Це стосується благоустрою нашого майбутнього е, куточку відпочинку. Ви бачили, да? Бесідку у нас ми вже показували на каналі. А тепер ми трішечки хочемо, ну, різноманіт, урізноманітнити кругом бесідки. Тому я зараз вам дещо покажу. Прийшла нам посилочка. Зараз я вам скажу, з якого міста. Е, так, так, так. Івано-Франківськ. Отака посилка. Е, як казали, не показуйте Т Н-ку. Серега, я так і роблю, більш не буду. <laughs> Посилочка прийшла, але тут все чесно, все прозоро. Тут вказано, що це, що це саме є. Ну, на пошті не, нема, нічого не мали проти. І тому, як кажуть, доїхало все чітко і красиво. І ви вже, мабуть, побачили, що це тут таке. Так, як же ж його витрусити, щоб не пошкодити. Давайте розріжемо, мабуть, пакування. Коротше, у нас після того, як ми збудували бесідку, тепер є можливість і бажання трішечки обсадити кругом неї цікавенькими якими-небудь насадженнями. <clears throat> І от, е, як кажуть, блукавши на просторах Фейсбука, я знайшов таку цікаву групу «Квіти України», на якому там дуже-дуже багато всього цікавого і продається з декоративних рослин, і не тільки з декоративних рослин. «Квіти України», так і називається. Ну і знайшов такий пост по продажі оцього, саме цього, саме цього товару. Трішечки листочки, трішечки листочки попадали. Е, а що це в нас саме? А це в нас японський клен. Так і називається. Це молоденька однорічна рослинка. Замовили ми, я ж кажу, на сайті «Квіти України». Я думаю, власники групи не будуть проти, якщо я залишу в, в, в описі під відео посилання на їхню групу. Я думаю, ви, хто захоче зайти і щось собі там цікавеньке придбати, ви будете задоволені. Тому що прийшло все швидко, як бачите, гарно упаковано.
Тут плівочка, щоб земля не висипалася, все красиво. Дану квіточку ми зараз поставимо поки що на, на, на дворі під деревом, щоб на неї мороз не впливав, а вже потім до вихідних протягнемо і ми її пересадимо на її новеньке місце. Я вам скажу так, цікаво, цікаві там рослини, дуже файні ціни, адекватні ціни, якщо порівнювати з нашими місцевими розводчиками і продавцями таких теж екзотичних рослин. Тому раджу, навіть з доставкою вийшло дешевше, ніж тут. Так що раджу всім, хто хоче щось для себе, якусь екзотичну рослинку там придбати, будь ласка, я залишу, ще раз наголошу, в описі під відео залишу посилання на групу. Заходьте, знайомтесь, обирайте, придбайте і будете щасливими. Так що таке в нас невеличке цікаве відео. Будь ласка, залишайте коментарі під відео, ставте вподобаєчки. Кому не подобається, не, не ставте вподобайки, ставте антивподобайку. <laughs> Підписуйтесь, хто дивиться канал наш перше. Адже ми йдемо на три тисячі підписників, а при наборі трьох тисяч підписників ми, якщо все буде добре, а я думаю, що все буде добре, проведемо якийсь цікавий розіграш. І не забувайте, друзі, там, де є кнопочка підписатись, є також вкладка спонсорство. Е, хто підпишеться на спонсорство, у нас, якщо набереться десять спонсорів, ми серед спонсорів будемо проводити кожен місяць розіграш чогось цікавого по акваріумістиці. Рибки, раки, обладнання, якісь там декорації і тому подібне. Так що, повторюсь, підписуйтесь на спонсорство і серед спонсорів, якщо коли набереться десять спонсорів, будемо щось розігрувати, якісь призи. Дуже цікаво і, як кажуть, повезе найщасливішому. Так що, друзі, всім дякую за увагу. До нових зустрічей. А ми отаку маємо чудову рослинку. Клен японський, нагадую. Однорічка. Він, і коли показували там фото, як він виглядає в дорослому вигляді, це взагалі шик-, шикарно. Це шикарне дерево. Яскраво помаранчеве. Дуже шикарно. Так що, друзі, раджу всім. До побачення, гарного вечора та тихої всім ночі.